Фармадол. Забудь про головний біль.
Жовтень 1962 рік. Напруження у світі сягає свого піку. Доля людства висить буквально на волосині. Щомиті може розпочатися ядерна війна. Які будуть наслідки, хто виживе та яким буде світ опісля, цього спрогнозувати не міг ніхто. 14 жовтня 62 року американський літак-розвідувальник виявляє на території комуністичної Куби десятки радянських балістичних ракет. Ракети оснащені ядерними боєголовками. Питання, як вони там опинилися і що буде далі. Це був пік гонки озброєнь під час холодної війни між СРСР і США. У той час американські ракети розміщувались на військових базах в Італії та Туреччині. І, як вважали в Кремлі, становили потенційну небезпеку для Радянського Союзу. Тож лідер СРСР Хрущов вирішив і собі розмістити ядерні ракети поблизу кордонів США. Зробив це на Кубі. Попри те, що ядерний потенціал СРСР у той час був значно менший, однак Нікіта Хрущов вирішив, так йому вдасться налякати слабкого, на його думку, президента Кеннеді. А як налякає, то легко диктуватиме вигідні для себе умови в подальшому. Однак операція пішла не за планом.
As promised, has maintained the closest surveillance of the Soviet military buildup on the island of Cuba.
Наш уряд, як і обіцяно, уважно спостерігав за радянською військовою присутністю на острові Куба. Минулого тижня було незаперечно доведено, що низка наступальних ракетних комплексів знаходиться на цьому перетвореному на в'язницю острові.
Within the past week, unmistakable evidence has established the fact that a series of offensive missile sites is now in preparation on that imprisoned island.
Метою їхнього розгортання є ніщо інше, як ядерний шантаж західної півкулі.
Хоч Радянський Союз традиційно для себе запевняв, вони не постачають на Кубу жодного озброєння, окрім як оборонного. Та правда в тому, що ракети були націлені на Вашингтон. Їм знадобилося б кілька хвилин, аби знищити місто, цілу країну і навіть континент. Воювати президенту Кеннеді не хотілось, бо ця війна могла знищити людство. Однак ігнорувати загрозу він теж не міг, тож у відповідь оголосив морську блокаду Куби. Це означало, що всі кораблі, які прямують на острів, мають перевіряти, аби не допустити завезення туди радянських військ і зброї. Це Джон Кеннеді озвучує під час звернення до нації. Тоді ж робить рішучу заяву.
Будь-яку ядерну ракету, запущену з Куби проти будь-якої країни в західній півкулі, ми розцінюємо як напад Радянським Союзом на Сполучені Штати і завдамо повномасштабного удару у відповідь по СРСР.
Тут вже Хрущов зрозумів, злякати американського президента не вийшло. Почалися перемовини. Лідери держав жодного разу не говорили по телефону. Прямий зв'язок був налагоджений уже після Карибської кризи. Однак тоді вони писали одне одному листи, а ще спілкувалися через посередників і таки знайшли компроміс.
Щоб заспокоїти народ Америки, який, як я впевнений, так само хоче миру, як цього хочуть народи Радянського Союзу, радянський уряд на додаток до попередніх вказівок віддає нове розпорядження про демонтаж озброєння, яке ви називаєте наступальним, упакування його та повернення до Радянського Союзу.
Пішли на поступки і в Сполучених Штатах. Блокаду з Куби було знято. В американському уряді пообіцяли не нападати на Кубу і не здійснювати там перевороту. А також зобов'язалися вивести свої ракети із Туреччини. Так Карибську кризу вдалося подолати. Світ було врятовано.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.